Но невозможно все время чувствовать себя в роли потерпевших.
Поэтому нам можно срать на голову, а мы будем говорить, что это, дерьмо? Конечно, такой войны европейской никто не ждал. Почему? Мы же не думали, что все НАТО вступится.
Украина сходит с ума. В 3 часа ночи беспилотники. Вы что, вообще что ли сдурели? У меня подписка о невыезде. Я не могу уехать из страны. Еще раз, хоть один беспилотник взорвется где-то здесь, в Москве, пеняйте на себя. Я возьму автомат и пойду на фронт. Понятно вам?
Надо понимать, что видео, значит, этого беспилотника в Кремле, оно, как это опять же не прискорбно, а да, с военной точки зрения оно не значит ничего. Но с точки зрения символической оно весит больше, чем 100 наших репортажей о том, как наши грады ударили там по позициям украинской армии.
Мы сегодня говорим, что угроза не только в Брянской, там, Калужской, Курской, там, Белгородской или Воронежской или Ростовской областях. У нас летает сегодня и в Тульской, и в Рязанской, и в Московской, ну везде. А скоро, ну, скорее всего, до Урала будет.
Это мотивирует украинскую армию, мотивирует, так сказать, тех, кто их поддерживает на Западе, а нас демотивирует. Но невозможно все время чувствовать себя в роли потерпевших. Невозможно постоянно читать новости про то, что они сделали это, они сделали это, они сделали это.
На нас на всем постсоветском пространстве смотрят люди. Смотрят люди в советских республиках бывших, в странах СНГ. Там серьезно меняется отношение к России. И от того, что будет происходить дальше, зависит ситуация в Казахстане, в той же Армении.
Очевидно.
Вы посмотрите, какие опросы.
Да всюду.
В Армении начало 22 года, там, ну, большинство, ну, гляньте, ну, почему эти цифры не говорим? Большинство поддержали, ну, не поддержали, поняли решение. Уже в конце года 22-го уже большинство как бы не очень понимали о том, что происходит. Вот о чем идет решение. Казахстан та же ситуация.
Нет, хотят всегда быть сильным. Ничего не пройдет, ничего не рассосется. Мы ни разу не ответили Западу, ни разу. Теперь они F-16 дадут. Почему? А русские все равно не ответят. Мы не ответили на взрывы газопроводов, мы не ответили на убийства, мы не ответили на поставку ракет. Мы не отвечаем ни на что. Да, мы ведем боевые действия, мы проводим, но мы действуем в рамках ожидаемых ответов. Мы не создаем проблемы Америке. Мы вообще когда-нибудь будем защищать интересы россиян? Мы не можем. По-прежнему не будут взорваны газа и нефтепроводы, идущие в Европу. По-прежнему кабели будут себя чувствовать спокойно. Мы же утерлись на взрывы наших газопроводов. Все нормально. Мы не будем бомбить польские, румынские и прочие базы хранения и техники, предназначенные для убийства наших солдат. Нет, мы не будем взрывать мосты. Нет, мы цивилизованные. Поэтому нам можно срать на голову, а мы будем говорить, что это, дерьмо, призовая игра. Тынц, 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 тынц.
Может, хватит уже быть хомячками? Может, пора вернуться к своей основе и быть медведями? Не угрожать, что сейчас встанем на задние лапы и такую, а просто один раз лапой махнуть. Нет. Как? Что такое несет Соловьев? Нет. И давай на меня очередной донос строчить.
Починаємо ми із рубрики «Воєнні підсумки дня». Про найголовніше на фронті та навколо фронту Сергій Згурець, директор агенції Defense Express. Сергій, вітаю, будь ласка, тобі слово. Добрий вечір.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про особливості сьогоднішньої атаки шахедами на столицю, про основні тренди на лінії фронту, про томагавки і про інші подробиці з нашими експертами. Про все це за мить. Росія продовжує такий системний терор мирного населення. Сьогодні вночі Росія вкотре використала шахеди для ударів по нашим областям. Було атаковано 10 областей, включно зі столицею. Знаємо, що ворог використав 62 ударних дрони, з яких 33 вдалося знищити, 25 були локаційно втрачені, тобто фактично це, напевно, були дрони, які імітували шахеди. Які подробиці ми сьогодні дізналися від наших джерел, пов'язані з цією атакою? Ми отримали фотографії уламків шахедів, які сьогодні були збиті над столицею. І от, зокрема, це один з цих уламків, на якому стоїть номер І-8022. Це фактично порядковий номер випущеної кількості оцих шахедів на підприємстві Російської Федерації, і ми можемо зробити висновок, що Росія збільшила темп виготовлення шахедів на своєму підприємстві, тому що зараз ми говоримо дійсно про показник понад 8 тисяч виготовлених шахедів. Я перепитав у людей, які зараз займаються аналізом цих уламків, чи може вони брешуть, дописуючи ці показники. Вони кажуть, що навряд чи, тому що дійсно останнім часом кількість шахедів збільшилася. Але з цим шахедами ще є одна подробиця. Насправді було проаналізовано ці двигуни, які стоять на цих шахедах, і виявилося, що ці двигуни є суттєво спрощеними. Це, власне, двигуни китайського виробництва, але в них не вистачає таких компонентів, зокрема як стартер чи маховик. Тобто фактично зараз Росія йде по варіанту таких ерзац-версій попередніх шахедів, аби якимось чином наростити кількість випуску цих безпілотних ударних дронів. Які висновки з цього робимо? Тобто, дійсно, зараз ворог активізував удари по нашим областям, використовуючи і шахеди, і герані, і гербери, і інші версії дронів, які застосовуються для ударів. І питання в тому, яким чином знайти ефективну відповідь. Зараз головна Навантаження лягає і на розрахунки, мобільні розрахунки, які здійснюють полювання на шахедів, і на протиповітряну оборону, і на засоби ПЗРК, які використовують ці системи для знищення шахедів. Але в будь-якому разі зараз питання в тому, аби знайти такий оптимальний баланс між тим, аби не знищувати шахеди, вартість яких зараз коливається в межах 200 тисяч доларів, засобами, які коштують дорожче, зокрема там зенітно-ракетними комплексами. Зараз оцей пошук балансу для нас є вкрай важливим і пошук інших рішень, які дозволяють мінімізувати вплив цієї постійної російської загрози на наші цивільні міста і села. А далі ми будемо говорити про те, як наші бойові дії зараз відгукуються на міжнародному просторі, які реалії слід враховувати в поведінці наших партнерів, як це вплине в перспективі на характер бойових дій. І зараз до нас долучається Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаю вас, радий бачити і чути в нашому ефірі.
Вітаю вас навзаєм, радий бачити.
Сьогодні от зараз багато повідомлень з опертям на прес-конференцію Зеленського для європейських ЗМІ. Там багато таких критичних заяв в бік наших партнерів. І я для початку хотів би вас запитати, яке зараз сприйняття от в світовій спільноті або в європейській спільноті самого плану перемоги, який там Зеленський представляв на початку цього місяця у Вашингтоні, чи є якісь позитивні чи негативні зміни, які дозволяють говорити про його реалістичність чи навпаки нереалістичність в тих умовах, які сьогодні складаються?
Ну, перше, мені здається, і план перемоги, якщо говорити не прямо зараз, а те, що було, скажімо, у вересні під час сесії Генеральної асамблеї ООН, ми, на жаль, просто не знаємо, що там було. Там, власне, була предметна розмова з цього приводу. Зараз світова політика на паузі до президентських виборів Сполучених Штатів.